Преміальна золота тканинна маска з вітаміном С висвітлює шкіру і забирає омертвівші клітини та сприяє їх відновленню. Такої якості тканини я ще не зустрічала, хоча я люблю такі маски, користувалася від різних фірм, але такої у мене ще не було. Спосіб застосування дуже простий. Наносимо тканинну маску і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Знімаємо і вмасажовуємо залишки есенції. І вуаля, ми красуні!
Звичайну, веселу і сумну, відверту і скритну, слабку і міцну. Люби в собі все, свій характер і вдачу, люби, як смієшся, й тоді, коли плачеш, на кпини й насмішки чужі не зважай, але ображати себе не давай. Люби себе, чуєш, люби себе різну, тендітну і грубу, ласкаву і грізну, нестримну, покірну, серйозну і смішну, таку, як ти є, Бог створив лиш одну. Ла-ра-ра-ра-ла-ла-ла-ра-ра-ра-ла.